Вітаю, мої любі підписники і ті, кому лінь підписатися. Це канал Шалена Редька, і сьогодні ми будемо обговорювати таку тему. Який незручний вчинок ви робили перед своєю коханою, коханим або людиною, яка вам подобалась? Розбився на мотоциклі на очах у неї та її нового хлопця. Вона приїхала до лікарні зі мною. Допомогло, тепер ми разом. Я кинула хлопцеві, який мені подобався, м'ячем в лице. Хоча я розбила йому ніс і півгри той просидів на лаві з ватою в ніздрях, зате ми перемогли. А я дуже хотіла перемогти. А я випадково пішов у школу в штанах від піжами. Помітив я це тільки в школі і довелося переодягати їх в туалеті на виворіт, щоб хоч трохи приховати їхню піжамність. Мене зустріла дівчина, що страшенно мені подобалася, і почала всерйоз розпитувати про ці штани. Де купив, скільки коштують, що за стиль такий прикольний, а чому ж ви зовні? Я не хотів спалитися і брехав до останнього. Єдине, що мене видавало, червона, немов буряк, пика. Я був у гостях з дівчиною, яку дуже кохав, і так вийшло, що нам довелося спати на одному надувному матраці. На жаль, ми були обидва на підпитку і дуже швидко заснули. Проснувся я, лежачи на матраці один. Я лежав як зірка, широко розкинувши руки й ноги, зайнявши весь матрац. А вона стояла наді мною і лупцювала мене шльопанцем по дупі, кричучи: «Прокидайся, мокрий тюлень!» Так, я ще й обдзюрився. Я часто хвалюся людям, що вмію сідати на шпагат. І от я познайомився з дівчиною та захотів вразити свою нову подругу шпагатом. Але забув, що штани на матні у мене були дещо порвані. А це був спекотний літній день, і труси я не захотів вдягати. Я по цей день пам'ятаю, як вона качалася по землі від сміху. Я не міг зрозуміти, що не так, аж поки не глянув униз. Краще б я осліп. З дирки в штанях висіли мої два волохаті м'ячі у формі серця. Та як не дивно, пройшло три роки, а ми з нею досі разом. Я випадково надіслав повідомлення їй, яке адресувалося моєму другу. Там йшлося про те, яка класна в неї дубця і що б я з нею зробив. Дякувати Богові, в неї вистачило мудрості стати моєю дівчиною. Забув видалити історію пошуку, і коли моя дівчина взяла мій телефон і хотіла щось знайти в Google, натиснувши літеру П, там відразу висвітилися всі мої запити на літеру П, а саме порно в усіх його варіаціях. Я напилася і сказала хлопцю, що кохаю його. Розповіла про всі приємні речі, що роблю для нього, наприклад, залишаю цукерки в нього на столі або кекси, які печу власноруч. Сказала, що було дуже боляче, коли він привів ту дівчину на вечірку і почав нас знайомити. Розповіла, як сильно хотіла провести Різдво разом, та, по суті, у найменших деталях розповіла про всі почуття, які відчуваю до нього, і про які він навіть поняття не мав. Я сказала йому це минулого тижня, а він так нічого і не відповів.
Я спілкувався з дівчиною, яка мені подобалася, в перервах між уроками, і нам довелося йти разом в інший корпус. Ми спускалися мармуровими сходами і йшов дощ. Я послизнувся на останній сходинці і впав спиною на східці. Було не дуже боляче, але це було так несподівано, що я дуже голосно і різко пукнув. Я швидко встав і побачив, як дівчина намагається не засміятися. Тож я сказав «До зустрічі!» і пішов назад. Після цього я більше з нею не спілкувався. Підійшов поцілувати дівчину, промахнувся і поцілував комір її піджака. Запанікував, засміявся, гикнув, відригнув, сказав «вибачте», затинаючись, знову засміявся і втік, ніби за мною гнався довбаний велоцираптор. Тоді мені було чотирнадцять років, і для свого віку я... М- та ні, навіть для свого віку я облажався. Випадково сильно пукнув, але звинуватив у цьому її. Мені було п'ятнадцять років. Зі мною теж таке траплялося. Він пукнув, а потім звинуватив мене, а клас розсміявся. Тебе часом звати не Девід? Сильна діарея в поході. На мене напала швидка, а туалетного паперу не було. Я просидів півгодини в кущах, поки діждався, щоб хтось проходив поблизу. Це виявилася дівчина. Я попросив її принести паперу, а разом мої чисті штани, тому що діарея застала мене дуже неочікувано. Ми одружені вже десять років. Ми спілкувалися компанією, і я курив. Я почав видихати дим, але забув, що цигарка знаходиться у мене в роті, а не між пальцями. І вийшло так, що сильним подихом просто виплюнув цигарку, яка потрапила моїй майбутній дівчині в лоб. Перелистував фотографії однокласниці, яка мені подобалася, не підозрюючи, що вона дивиться через моє плече. На роботі був красивий хлопець з іншого відділу. Кожен раз, коли я його бачила, мій мозок тікав з моєї голови. Одного разу, коли він зі мною привітався, я настільки піднялася на сьоме небо від щастя, що не помітила скляні двері, вдарилася в них і зламала ніс. Я запросив її на шкільний танець. Вона відповіла «ні». Я не розчув і зрозумів це як так, тому поволік її танцювати. Так, зараз ми одружені. У мене відбулася дуже сильна підліткова ерекція, і я намагався приховати її, затиснувши прутня поясом штанів. Я підняв руки вгору, футболка задерлася, і вона чітко побачила, як мій цвіркун дивиться на неї. Дівчина дуже почервоніла і пішла сміючись. На Ask еф ем запитав, чи дозволить вона мені понюхати її сідниці, але забув натиснути «Анонімно». А на цьому ми ставимо крапку. З вами був канал Шалена Редька. Не забувайте ставити лайки, коментувати і підписуватися, тому що це допомагає просуванню відео. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. До побачення!